Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Одеський фільм здобув кінопремію в Австрії. Йдеться про фільм Катерини Малокопієвої «Віддалені наслідки». Стрічка знята в Одесі. Вона отримала від Європейської асоціації «Арделіон» вищу нагороду в номінації «Найкращий короткометражний фільм». Премія була вручена продюсерці фільму, дружині Георгія Делієва, директорці відомого гумористичного шоу 90-х «Маски шоу» Наталі Делієвій на заключному гала-закритті кінороку, яке цього року відбулося в Австрії у місті Грац. Сценарій до фільму за оповіданням київської журналістки Наталі Твердохліб «Хупа для Естер» написала одеська сценаристка Оксана Присяжнюк, яка свого часу написала сценарій таких фільмів, як «Щедрик» та «Божевільні». У фільмі грають народна артистка України Лариса Руснак і Роман Мацюта. Досі не може повірити, що знову наречена. Таку відвертість нам розповіла ексклюзивно Даша Квіткова. Її нареченим є футболіст київського «Динамо» Володимир Бражко. А поки що весілля спланувати закохані не встигли, та сама зірка заявила, що це дрібниці.
Ще не досі можу усвідомити, що я наречена, тому що я поки ще, і ми поки ще взагалі не почали ніякої підготовки, тому що дуже-дуже багато роботи, як в нього, так і в мене. Але єдине, що я можу сказати, що для мене це дуже трепетно і боязно. Мені здається, що ми стали великою сім'єю. В нього дуже класні відносини з Левчиком, вони дуже дружать, це найголовніше.
Лева, до речі, Даша періодично бере з собою на роботу, хоча й зізнається, що це не завжди до вподоби сину.
Левчик дуже мамин ще, бо хлопчики вони такі. Йому не подобається, що увага на роботі не до нього. Він хоче, щоб от я повністю була сконцентрована на ньому. Але частково беру на роботу. Нещодавно він був на репетиції зі мною на танцях, поки ми там репетирували.
Та, ну ви вже знаєте, що цього року Даша здійснить свою дитячу мрію і от зараз вже активно готується до танців із зірками.
Такий момент, коли тобі хочеться, щоб тебе вщипнули. Я пам'ятаю себе маленькою, сиділа перед телевізором, коли виступала Наталя Могилевська, вона тоді зайняла друге місце. Як я вболівала, як я відправляла смски, як я плакала перед екраном. Я відчувала таку несправедливість, тому що я вважала, що вона достойна на всі 100. Я також хотіла вийти на паркет, але я розуміла, що я не дуже танцюю.
Ну от сьогодні зірка активно готується, вчить па із професійним хореографом у парі. І нещодавно вона з'явилася в компанії Євгена Кота. Тож шанувальники вже припускають, що саме він може стати її партнером у танцях з зірками. Нагадаю, спеціальний передноворічний випуск танців із зірками «Рух до життя» вийде в ефір телеканалу 1+1 Україна 28 грудня о 20:00. А цього року проєкт має важливу місію – допомогти зібрати кошти для сучасного центру військової травми Superhuman Center. Збір спрямований на фінансування прицільної евакуації поранених бійців із фронту, щоб вони могли якнайшвидше отримати необхідне лікування. Тому плануйте. Співачка Наталя Могилевська похизувалася спортивними досягненнями 13-річної доньки Мішель. Як повідомила артистка, дівчинка активно бере участь у різноманітних спортивних подіях. Зокрема, Мішель полюбляє футбол, а нещодавно навіть посіла призове місце у забігу. Давайте послухаємо.
Мішелька перше місце зайняла в змаганнях. Друзі, першою прибігла. Я така щаслива, то треба щось купити. Мішелька знайшла.
Ну, власне, вона знайшла у місцевих продавців таку кумедну шапку та рукавички. Наразі зірка в Буковелі, де набирається сил перед черговими концертами. Команда народного артиста України Степана Гіги відреагувала на чутки про ампутацію ноги та кому. Нагадаємо, 8 грудня така інформація почала масово ширитися українськими медіа та соцмережами. Джерелом інформації став пост журналіста Віталія Глаголи. І от лише зараз піар-директорка Ірена Зайко в сторіс показала переписку із журналістом, де вона зазначила, що масштабування цієї теми у формі сенсації є неприпустимим. Вона також закликала автора матеріалу вийти на зв'язок, видалити неправдиву інформацію та публічно перепросити. Ще 19 листопада на офіційній сторінці Степана Гіги в Інстаграм з'явилося повідомлення про термінову операцію. Тоді зазначалося, що співак перебуває у важкому, але стабільному стані. Усі концерти було скасовано, включно із великим виступом у Палаці спорту в Києві. Американська акторка і фотомодель Памела Андерсон розкрила правду про роман з 73-річним Ліамом Нісоном. Цього літа про зірок ширилося багато чуток, і, як виявилося, вони були не безпідставні. Про це 58-річна Пем розповіла в інтерв'ю журналу People. Зі слів акторки, вона тиждень гостювала в домі Нісона у північній частині штату Нью-Йорк. Далі цитую. А як ви, мабуть, знаєте, у нас із Ліамом були недовгі романтичні стосунки, але лише після того, як ми закінчили зніматися. У мене була окрема кімната, обидва наших асистенти теж поїхали, навіть родина там зупинялася.
Памела також пригадала вечерю в маленькому французькому ресторані, де Ліам представив її як майбутню місіс Нісон, те, як вона допомагала йому впорядковувати трояндовий садочок, що заріс м'ятою, а ще пригоду з ведмедем, що підійшов до будинку, одягнений у халат Нісон відігнав його. Та рівно через тиждень актори рушили різними дорогами, щоб працювати над іншими фільмами. Знову ж таки, цитую. «Я завжди сміялася, коли люди думали, о, це піар-трюк. Я така, піар-трюк? Це по-справжньому, у нас справжнє почуття. Я обожнюю Ліама, але з усією чесністю ми найкращі друзі. Він дуже підтримує нову траєкторію моєї кар'єри і по-доброму говорить, що дуже мною пишається. Я переконана, що ми завжди будемо в житті одне одного». Як відомо, Нісон удівець, дружину, актрису Наташу Річардсон він втратив 2009 року. Андерсон же, яка виходила заміж 6 разів зі своїм останнім чоловіком, охоронцем Деном Хейхерстом, розлучилася ще 2022 року. Ну і американський журнал Time назвав Леонардо Ді Капріо артистом 2025 року. Актора відзначили за здобутки попередніх років, а також за фільм Пола Томаса Андерсона «Одна битва за іншою», де він виконав одну з головних ролей. Ця чорна комедія номінована на низку кінопремій, зокрема є лідером за кількістю номінацій на «Золотий глобус». Time зазначає, що Ді Капріо, якого 7 разів номінували на Оскар, відомий здатністю робити неочевидні, але правильні вибори ролей. Ось такі новини на сьогодні, колеги.
Ти дивився цей фільм?
Ні.
О, ти що, я дуже раджу. Я просто всіх, кого не дивився цей фільм, отак за шкібари беру і кажу, ідіть негайно.
Це попереду це задоволення, знаєш,
Так,
Та-та, ну зараз дочекаємося новорічних канікул,
від перегляду.
на OTT-платформах вже є, та насправді я не знаю, от, як ти назвав його правильно, комедія, чорна комедія, та?
назвемо це так. Та-та, чорна кінокомедія, так.
Я б це такою сатирою назвав би на все, що у нас відбувається, про те, що збожеволіли всі, і ті, хто от там, і ті, хто от там, по обидва сторони барикад. І це якийсь абсолютно, ну, зрозумійте контекст, це про Америку, політичний контекст лівих і правих. От, і дуже частково і про нас, що ми розійшлися по різних таких сторонах і барикадах.
Угу. Ну, от я думаю, що зараз, якщо глядачі, знаєш, створюють цей список must see протягом якогось часу, який буде цього місяця або на початку
Та.
Буде вільним, мабуть, там, можливо, трішки.
наступного, запишіть, обов'язково запишіть «Одна битва за іншою».
Маст. Потім після Нового року поговоримо з тобою.
Поговоримо, все, домовилися.
Так. Завтра будеш?
А завтра що у нас, п'ятниця? Буду.
П'ятниця. Ну, все.
<laughs> Все, заробився в датах, так.
Загубився в днях, Тім, це
<laughs> Це грудень.
Це Неля постійно виходить,
нормально.
Так.
каже, понеділок, що жовтий, не жовтий, грудень, не грудень, все ото повітряно-капельним чайком.
Це через чайок передається, та? <laughs> Та.
Та. Тимур Мирошниченко, ЖВЛ, дякую.
Так, дякую, все гарного всім дня. Завтра побачимося в сніданку з 1+1.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.